Бабусям, дідусям дуже зручно, тому кому потрібний для бабусів телефончик. Дивіться, і саме головне, для них це важливо, тому що вони ось відкрили і вони вже альо. Їм не треба натискати, тикати там, десь дивитися. Вони собі сапають на городі, положили в чехол. Наш чехол для такого телефончика, щоб не забруднився, тому що ну, пилюка і все це ж відповідно сюди буде забиватися пилючка. Вони положили. Ви до них телефонуєте. Вони відкрили собі альо, внучко, внучок чи внучка, альо, і все. А як його закривати, все закрили? І це вже вони положили трубочку. Тому що для дорослих людей у віці дуже важливо це, і дуже важливо для них, щоб були кнопочки великі, щоб вони могли пальчиком тикнути ось у набрати. І ще робіть для своїх бабусів і дідусів. Швидкий виклик. Забивайте на якусь циферку, наприклад, там ну, по імені, як ви там записані, у них, наприклад, один це дзвонить там до доці, там два до внучка. Ну от такого плана. Це людям похилого віку дуже зручно, тому що вони натиснули, затиснули циферку і пішов виклик. Розумієте? Вважаю вам всім добра, натхнення, піклуйтеся про своїх бабусів і дідусів.